Тиждень у Херсоні, на жаль, розпочався традиційно з російських обстрілів. Вранці двадцятого листопада противник завдав вогневого удару по автостоянці одного з транспортних підприємств. Станом на понеділок місцева влада повідомила про загибель двох водіїв, ще двоє поранені. Цього ж дня росіяни завдали удару і по житловому сектору міста.
Позаду мене цивільна будівля, жодних військових об'єктів поруч немає. Наразі Херсон обстріляли за минулу добу п'ять разів, тридцять снарядів. Переважно це був град, але є і інші типи. На жаль, є поранені, є загиблі, серед постраждалих дитина.
Зважаючи на настання холодів, вкрай важливо спільними зусиллями швидко надавати допомогу і ліквідовувати наслідки обстрілів, зазначають військові.
Реакція місцевої влади швидка, всі служби працюють, ми намагаємося допомагати скрізь, де цього потребують цивільні. Так само вікна ці всі будуть забиті, всі разом ми з цим впораємось обов'язково.
А ще обов'язково впораються з остаточним звільненням Херсонщини, переконані представники Збройних сил України, аби жодних російських вибухів тут більше не чули.